Декілька днів назад мені почали приходити повідомлення. Під час перевірки я побачив, що мені скинули відео одного блогера, який зробив обзор на один спортзал. Зайшовши в коментарі, я побачив найбільш залайканий коментар, де було написано, щоб я зняв обзор на цей спортзал. Тож, довго не думавши, я взяв білети на потяг і поїхав в цей зал.
По назві відео ви могли зрозуміти, що цей зал знаходиться в Києві, а саме в лісі, і це не гідропарк, як деякі могли подумати. Насправді цей зал знаходиться на самому краю Києва, і туди є що добиратися.
Тому я беру вас з собою і показую, як туди добиратися. Наш шлях починається з залізничного вокзалу в Києві. Звідси ми йдемо на метро, їдемо до станції Академмістечко. Після цього треба робити пересадку. Як варіант на маршрутці, але ми обрали таксі. І через десять хвилин ви на місці. І перше моє враження таке.
Куди ми приїхали?
Далі шлях по лісу і...
Ну що, от ми і на місці, той самий спортзал, в який ви мене просили приїхати. Hello. <laughs> Ну що, почнемо з роздягальні. У нас є тут просто три стульчика, криша, крючки. Тобто навіть в якусь дождливу погоду ви зможете тут переодітися. Ну клас!
А тепер саме обладнання.
Як ви бачите, це гантельний ряд. Всі вони зроблені в більшості з бетону. І на деяких підписана вага, на деяких ні. Тому тут треба просто підходити і пробувати самі.
Можу сказати, що гантельний ряд тут не маленький. Максимальна вага, яка тут є, це двадцять шість кілограм.
Далі у нас блочний тренажер. Все зроблено в більшості тут все з дерева, тобто самі стойки. І я вам скажу, все працює дуже гарно. Причому, що воно знаходиться круглий рік на вулиці. Але працює все дуже гарно. У нас є горизонтальна тяга. Ну, я вважаю, як для вуличних тренажерів, працює все тут просто, ну, круто, ну реально. Нічого, нічого не скрипить, все нормально працює, все плавно, все якось доглянуто, можна сказати. Тут сто відсотків є і людина, яка приходить сюди і доглядає за цим всім, тому що виглядає все насправді, ну, дуже гарно.
Я б назвав би це гідропарк на мінімалках. Чим же він все ж таки відрізняється від гідропарку? Тим, що все ж таки тут в більшості все зроблено з дерева, а в самому гідропарку все з желіза.
Далі у нас чотири лавки для жиму, де є свої нюанси.
У вас стоїть фіксована вага, і тобто е, зменшувати ви не можете, тільки додати. Раз, два. А далі жмете просто.
Але це не все, що у вас є. Платформа для жиму лежачи, стійка для присідань, місце для станової тяги, Z-подібний гриф та багато чого іншого.
Я насправді не знаю, як це називається. Якась стінка для скалолазання. Ну, якщо що, напишіть в коментарях, е, виправите мене. Я вам скажу так, що я об'їздив багато спортзалів, і <laughs> таку стінку я бачив лише тут. А зал безкоштовний на секунду. <laughs> Тяжело. А почекай, як воно працює? Ну все, можеш не знімати.
В цьому ж місці у нас воркаут-зона, стійка для армреслінгу та така от гіперекстензія, зроблена своїми руками. Зона боксу, де у вас є три боксерські груші.
Що б я ще виділив би у цьому спортзалі, це те, що за годину, яку я тут перебуваю, я побачив лише одну людину, яка тут тренується. Якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з тим самим гідропарком, де просто, ну, багато людей, то тут, в принципі, зал завжди пустий.
Ну і для узагальнення картинки, що це повноцінний спортзал, у ньому також є дзеркало. Далі, спробувавши ще багато чого, я зробив один висновок. Враховуючи той факт, що це все робили люди своїми руками, просто вражає. І завдяки їм у вас є можливість займатися круглий рік безкоштовно з великою кількістю обладнання. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб я побачив вас наступного разу.